Кажуть, щоб бути щасливою людиною, достатньо бути поряд з щасливою людиною. Я хочу, щоб твоє щастя не залежало ні від кого, а щоб та щаслива людина, з якою ти була поряд, в першу чергу це була ти сама. Чому я про це говорю і все більше і більше намагаюся тебе закохувати в доглянутість? Тому що 90% гарного настрою зранку жінка отримує від того, що вона бачить у відображенні в своєму дзеркалі. Тобто, якщо жінка зранку прокинулася і те, що вона побачила у дзеркалі, їй сподобалося, да, ті ритуали ранішні, які вона провела з собою, їй сподобалися, тобто якось взагалі вона вміє впливати на свій настрій, то це я рахую мудра жінка, тому що не дарма кажуть, що жінка – це є берегиня домашнього вогнища, і від твого настрою залежить настрій домашніх твоїх, <laughs> да, сімейних твоїх, людей, які з тобою працюють, які тебе оточують. Тому все більше і більше хочу тебе закохати в доглянутість, і особливо тіло – це та шкіра, яку тобі дав Бог, і самі рідні люди – це батьки, і хочеться, щоб оці ранішні ритуали в першу чергу наповнювали тебе щастям. Частенько мені кажуть, що я розглядаю засоби завжди як лідер бізнес-групи, там дуже вникаю в склад, що туди входить, як це правильно нанести, і в такому дуже типу професійному підході намагаюся до цього підійти. Да, це правда, я працюю 15 років з продукцією компанії Mary Kay, з жінками, з їхнім станом шкіри, з доглянутістю, да. Але саме сьогодні хочу так, зробити огляд системного догляду за тілом. Знову ж ми будемо говорити про Satin Body, але сьогодні в нас буде більш такий розширений варіант. Ми будемо робити масочку для тіла з допомогою ось такого чудового скрабіка Satin Body. І буду я робити огляд, так як, знаєте, вас знайомити, так як ніби клієнтка, як звичайна жінка, яка просто хоче для себе вибрати щось якісне, хороше і порівнює, да, вибирає. Тобто чому саме варто, скажімо, приділити увагу саме ось таким трьом засобам і чим вони такі класні. І так, на перше, що би я звернула увагу, це на те, що лінія представлена все-таки в системі. Да, тому що я знаю, що в системі завжди все краще, ніж просто окремо по певних засобах. І системний догляд за тілом, за обличчям, за волоссям, система харчування, да, вона завжди краще в системі, ніж просто один якийсь засіб. По-друге, зверніть увагу на об'єми. Тобто на сьогоднішній день 192 мл – це зовсім-зовсім немало. Далі, ви вже пробували цей гель для душу, от вже з ним ознайомилися, бачили, що його дуже маленький розхід. Тепер, хоч трішечки, але про склад. Дивіться, якщо я беру баночку, написано, да, Mary Kay Satin Body, Indulgency Wash. Бачите, Indulgency Wash. Що таке слово означає індульгенція? От якщо ви її не чули, то я можу сказати, що індульгенція, вона походить від латинського і означає милость або прощення.
До речі, десь в релігійних давніх традиціях це слово дуже-дуже гарно використовувалося, дуже часто використовувалося. Да? Прощення. Всі ми знаємо, що система, ну, гарного тіла, я, до речі, ніколи не була володарка дуже стрункого тіла, навіть для свого віку, коли я важила там менше, да, все рівно ну, я прикладала зусилля, а особливо зараз, щоб навіть залишитися в такій формі. І я точно знаю, що ну, для мене, <laughs> да, для мене гарне тіло – це означає здорове тіло, а здоров'я і це і вага, і вигляд, да, і стан шкіри. Ну, тобто це важливо. І там повинно бути і харчування, і здоровий сон, да, тому, ну, скажімо так, і харчування, і здоровий сон, і фізичне навантаження на сьогоднішній день, тому що все-таки ми прихильники не таких рухливих професій, скажімо так. Да? Далі, це однозначно психічне, емоційне здоров'я, тому що людина дуже часто від стресу починає заїдати ті стреси. От у мене обслуговуються дівчата, наприклад, працівники банку, да, от якщо ви звертали увагу, у них завжди якісь там цукерочки, печенюшечки і так далі. Чому? Вона, ну, так мені і каже, що коли є якесь навантаження, то людина просто відключається мозок, вона починає їсти і зовсім не контролює кількість того всього. Напевно, це відноситься і до мене. Далі певна кількість випитої води в день, да? Тобто це має бути система. І коли я беру оцей гель для душа, то я точно знаю, що якісь мої такі грішки і по відношенню до тіла, да, вони прощають, тобто десь допомагає оцей гель для душа зберегти гарну, скажімо, шкіру, де допомагає їй наповнитися вологою, яку я, наприклад, не допила, да, дати їй додаткове харчування, наприклад, коли я не встигла з'їсти, тоді, коли його треба було з'їсти. Ну, от я, наприклад, така людина, що коли я готую якийсь проект, у мене настільки багато емоцій, думок, ідей, що я, ну, точно можу забути поїсти. І, до речі, я зрозуміла це, коли звернулася до дієтолога. А ще в мене дуже багато свят, дівчатки, у житті. Коли ми фоткали все, що ми їмо, боже, я аж тоді зрозуміла, скільки фуршетів, вечірок, ресторанів. Ну, тобто, вже мені інколи було соромно їй реально показувати, от скільки всяких таких, знаєте, вечірок, тобто я в цьому живу, мені здається, що в принципі я нічого такого не їм, ну, все як у всіх. Але коли я почала за цим слідкувати, звертати увагу, ну реально це просто, тобто marykay інколи це таке, знаєте, безкінечне свято. І в цьому безкінечному святі є дуже багато таких гарних, смачних речей. А смакує мені, ну все, дівчатки, смакує, ну все. От я люблю все, напевно, все з їди і так далі. Тому те, що найлегше робити, це хоча б вибрати якісні, гарні засоби для тіла, щоб шкіра, ну, залишалася красивою.
Ще, якщо говорити саме про гель для душу, ви бачили, що він не дуже сильно піниться. Тобто його треба буквально трішки, але його вистачає на тіло, але піни такої величезної немає. Тобто це свідчить про те, що в ньому дуже мало всяких агресивних таких хімічних речовин, які, ну, його, скажімо, роблять оцю велику піну. Тобто все-таки він, ну, зроблений так, щоб очищати шкіру, а не руйнувати її. Тобто це зроблено не за рахунок агресивного такого складу. Да? Після цього ми з вами наносили крем для тіла. Знову ж великий об'єм, дуже гарне зволоження, великий об'єм, гарне зволоження, абсолютно не дає відчуття жирності. І аромат, дівчата, кому не сподобався аромат, мені цей аромат просто, мені здається, що він пахне такою дорогою жінкою, такою реально аристократкою, в міру свіжий, в міру такий, знаєте, от не штучний аромат, а аромат іменно доглянутого догляду за тілом. І сьогодні я хочу вас познайомити з ось таким скрабом. Скраб буде дуже-дуже м'ягенький. Ну, зараз ми будемо переходити до нанесення, але скраб дуже м'ягенький, я швидше його називаю масочкою для тіла. Ну, напевно, все-таки хоч капельку, але вам розповім про його склад. Якщо ми будемо говорити про склад і подивимося, що написано тут, то перше слово йдуть revitalizing. Значить, revitalizing – це переводиться як оживлення. Да? Тобто оця штука, цей скраб, він допомагає оживити шкіру. Я з цим згідна, тому що, по-перше, він м'яко зніме мертві клітинки. По-друге, про його склад і чому все-таки варто використовувати системний догляд. Тому що, дивіться, одного зволоження для молодості шкіри замало, потрібно зняти оці мертві клітини, оцей бруд, який, да, забивається у нас глибше, для того, щоб поживні речовинки проникали все-таки глибше. Тепер про склад. Да, тут теж є масло ши. Як я вже казала, масло ши – це унікальний інгредієнт, який використовували з давніх давен у всякі цілющі мазі. Воно має регенеруючі властивості, також антиоксидант допомагає шкірі проникнути глибше тим поживним речовинкам, да, які ви будете наносити потім зверху, да, більш глибокі слої. Ще тут дуже такий крутий інгредієнт, це іде масло соняшника. І ось це масло соняшника, воно дуже часто використовується в косметології для дуже сухої шкіри. Екзема шкіра, лущення, при герпесі, при опіках, і навіть його наносять на верхню частину рани. Ну, я думаю, що у вас вже є ось таке бажання це все спробувати, тому, напевно, ми переходимо до нанесення.
Душ як джерело блаженства, м'яка хмаринка піни зробить шкіру свіжою і зволоженою, а аромат цитруса і білого чаю перетворить рутинний догляд за тілом в розслабляючу спа-процедуру. Оновлюючи скраб для тіла, пробудіть відчуття і свою шкіру. Цей чудовий засіб полірує шкіру, робить її гладенькою і наповнює енергією, а особливий аромат подарує спогади про щось приємне. І завершує наш догляд пом'якшуючий лосьйон. Дозвольте задоволенню війти у вашу шкіру, швидко смоктується і зволожує на весь день. І відчувається на ній як ніжний дотик шовку. Особлива ароматична композиція із нот білого чаю, рожевого грейпфрукта і лімонграса, підкреслений нотами кардамону, вишневого цвіту і жасміну, зроблять догляд за тілом дійсно задоволенням. Цією системою тобі гарантовано справжню спа-процедуру прямо в тебе вдома.
Не відмовляйте собі в цій насолоді і зробіть цю дивовижну процедуру вже сьогодні.
Дозвольте цій розкоші бути на поличках у ваших ваннах. Я просто закохалася в цю серію, а ти?